Вітаю всіх колег. Сьогодні ми створимо інтерактивну гру на платформі wordwall. Заходимо на платформу. Ось такий вигляд має головна сторінка. Інтерфейс дуже зручний. Є у нас ось, це вправи мої вже створені, але є спільнота, де можна переглянути вправи, і є таке створити вправу. Скажу зразу, що у мене програма ця платна. Коштує десь близько 200 гривень на місяць, але в безкоштовній версії програма дає можливість створити тільки три гри, але редагувати її можна безліч разів. І так ми починаємо. Натискаємо «Створити вправу». І давайте створимо вікторину у вигляді «Відкрийте коробку». Є прості вікна, а є вікна з питаннями. Ми натиснемо вікна з питаннями, бо у нас є наша вікторина вже створена штучним інтелектом. І давайте почнемо. Перше питання. Хто є царем звірів? Ми його копіюємо і йдемо в нашу програму, отут вставляємо. Пропишемо назву «Дикі тварини». Дикі тварини. Все. Далі ми обов'язково будемо генерувати питання, бо дітки наші читати не вміють, і в нас буде питання наше озвучене.
Хто є царем звірів?
Далі в нас є відповіді, даємо. У нас відповіді лев, ведмідь, вовк. Ми прописуємо. Додаємо більше відповідей і прописуємо вовк. Далі ж таки знову генеруємо,
Лев.
але в нас буде зображення.
Вовк.
Гаразд.
Ведмідь.
Добре. І тепер додаємо зображення. У нас вже програма нам рекомендує різні зображення, але я буду свої завантажувати. Так, де вони у нас зображення?
Ось тут лев. Ось ми його завантажимо. Далі в нас вовка ми завантажимо. Вовк у мене ось він тут. Все. Далі поїхали друге запитання. Яка тварина має довгу шию і їсть листя з високих дерев? Так само генеруємо зразу.
Яка тварина має довгу шию?
Добре. І тут прописуємо відповіді. Слон, жираф, носоріг. Додаємо більше відповідей. Носоріг. Також генеруємо.
Слон. Носоріг. Жираф.
Також додаємо зображення. Ви можете любе додавати будь-яке, яке вам подобається. Ось у нас слон. Далі додати елемент. Ми додаємо наступне питання. Яка тварина спить взимку в барлозі, але ми його пропустимо, бо це всі знають. А хто має смугасту шерсть і дуже швидко бігає? Так, що ми не зробили? Правильну відповідь галочкою відмітити забули. Тут лев у нас цар звірів. І дуже зразу згенерували.
Хто має смугасту шерсть і дуже швидко бігає?
Угу. Далі у нас відповіді. Ми про зебра, тигр, гепард.
Також генеруємо.
Зебра. Гепард. Тигр.
Але можна не, звичайно ж, вони зебра. Я завантажу свою. У мене є така гарна зебра. Гепард. Гепарда також я завантажу. І тигра також я завантажу. Так, додаємо ще елемент і йдемо знову ж таки до штучного інтелекту. Генеруємо, щоб не забувати генерувати.
Яка тварина найшвидша?
Гаразд. Тут у нас прописуємо тигр. Зараз. Що там у нас?
Гепард. Рись.
Готово. Натискаємо "Готово". І йде збереження вправи. Дикі тварини можна розпочати.
Яка тварина найшвидша у світі? Яка тварина вміє добре стрибати і живе в лісі?
Трошки в нас зображення,
Яка тварина має довгу шию і їсть листя з високих дерев?
ось які я завантажувала, то вони гарно виглядають, а ті, що з програми, то ось не дуже. Далі переглянули, зрозуміли, що у нас є недоліки, йдемо далі редагувати контент. Ось тут приберемо зображення, воно нам не потрібно. На ведмідь у нас немає. Будемо краще всі перезавантажую, тому що мені не подобаються ті зображення. Зараз Візьмемо ведмедя. Нехай будуть у нас зображення однакові. Зебру. Зміню я зображення єнота, воно мені не подобається. Завантажу єнота з прозрачним фоном. Нехай будуть всі фото однакові. Ось у мене вже єнот з'явився. Так, далі, далі, далі. У нас носоріг, бізон і слон. Це я видаляю. Знову слон у мене є. Ось слон є. Потім носорога я також видаляю і завантажую свого. Це бігемот, ага, носорога нема. Іду я, значить, знову, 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 знову. Я йду видалити фон. Видалити фон. У мене є ось кабан є. Да, нема носорога. Тоді ми йдемо в канву лабораторію мрій. Тут пишемо носоріг. Нехай нам згенерує канва носорога. Ось зараз нам лабораторія мрій згенерувала дуже гарні носороги. Цього ми закачаємо. Далі ще нам хай згенерує бізона. Бізон. Ось наш бізоник. Давайте оцього візьмемо. Так, хто у нас ще там є? Кабан є, бізон є. Далі йдемо видалити фон. Ось бізону зараз видалимо фон. Так. Завантажили. І зараз видалимо фон. Бізон є, ось носорогом.
Ось. Завантажилися наші звірі, прибираємо і продовжуємо. Ось носоріг у нас, ми його завантажуємо. Ось він наш носоріг. Є і бізона. Видаляємо і завантажуємо бізона без фона. Ось він у нас є. Перевіряємо наше зображення. Ну, добре, готово. Наша вікторина готова. Ось ми зараз оберемо візуальний стиль, бо так, цей стиль нам не підходить. Можемо взяти домашніх улюбленців. Ну, давайте подивимося. О, супер. І ось воно.
Яка тварина має довгу шию і їсть листя з високих дерев?
Ось. Давайте ще візуальний стиль змінимо. Що воно не підходить? Серця, комікси. Давайте динозаврів спробуємо. Розпочнемо.
У якої тварини дуже великі вуха, щоб краще чути? Яка тварина вміє добре стрибати і живе в лісі? Хто є царем звірів? Яка тварина любить ловити рибу? Хто з цих тварин уміє лазити по деревах?
Все, супер, наша вікторина готова. Тепер нам треба нею поділитись. Клікаємо «Поділитись», поділитися сторінкою, опублікувати і копіювати посилання. Можна відправити на всі ресурси, які тут є, можна вбудувати на свій сайт, а можна копіювати посиланнячко і відправити своїм діткам. Я, наприклад, ще відправляю на свою дошку Padlet.
Я тут створюю свій досвід роботи, тому в мене є інтерактивні ігри на тему природа. І я сюди складаю весь свій досвід роботи. І публікуємо. Зараз вона підгрузиться, і ось вона вже на моїй дошці Padlet. Далі я хочу її діткам відправлю на Facebook. У нас є своя сторінка на Фейсбуці. Я викладаю на Facebook нашим діткам, і потім ще й вихователі відправляють. Ось вона такий має вигляд. Я її публікую. І можна користуватись всім бажаючим. Все, дякую всім за увагу. До нових зустрічей.